Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 5 листопада, такий незвичайний день. Сьогодні повня. І приходять різні думки, різні бачення нашого життя. Наша держава перебуває вже скільки років в страшній війні. І я вам в своїх прогнозах казала, що листопад місяць, переломний місяць, де вирішаться наші шляхи майбутнього. І ці шляхи не будуть явно нам висвітлені. Це буде відбуватися десь за лаштунками. І все-таки те, що я бачила раніше, більша вирогідність того, що Україна буде виходити із стану війни і йти до миру. Хай це буде не швидко, але це буде дорога до миру. Але процент занурення в глибоку фазу війни, довгу, він все одно був великий. І все залежить від народу. І от ви знаєте, але вже на початку місяця листопада я побачила деякі події. Події, які говорять, що Україна як народ більше схиляється до сценарію довгої війни. І ці події, ви вже знаєте, які вони. І ми ще можемо впливати на них, можемо. Але основна маса народу, особливо молоді, взагалі або інертна, або дає імпульс не мирним розвиткам, сценаріям для нашої держави і для народу, а от саме те, що нас веде в війну вдовгу. Наприклад, молодь наша, люба молодь – це найбільша енергія народу, людей. А наша молодь, ви бачите, як святкує Хеллоуін. Це масове свято. Це не свято добра, це свято ось цих негативних, темних енергій.
Наші діти до кінця навіть не знають, що стоїть за цим святом, але вони на себе одягають, на свої тіла, на свої енергоструктури одягають ось оці страшні маски, які в наше життя запрошують ці події. На жаль, це наші діти, які притягують такі сценарії життя. Невже в нашому буденному житті не вистачає крові, руйнування, горя, що ми ще й так святкуємо це свято? Не свято добра, посмішок, радості, а ось таких подій. Тому і сценарії ми притягуємо до себе, схиляємося, скочуємося в ось такі сценарії буття. І ви знаєте, дивлячись на це, в житті бувають різні періоди, але здається, що от в такі моменти, коли ми розуміємо, що, можливо, дійсно війна, як я бачу, з вибором українців, людей, перейде в дуже довгу фазу, на довгі роки. Ще, на жаль. То, здається, земля йде з-під ніг. Але все одно у нас є сила. І ми робимо вибір. Ми робимо вибір. В нас є дух. Нам потрібно пробудити свою силу, пробудити свій дух, направити наші емоції, почуття в позитивному руслі, щоб ми, як народ, обрали для себе найкращий сценарій буття. Бо все воно періодично, все проходить. І війна ця також, вона рано чи пізно закінчиться. Але хотілося б найкращого життя для себе і для своїх дітей. І в цілому ми, як люди, як народ, ми маємо силу. І в наших руках є інструменти. І саме зараз ми повинні продовжувати життя, не відкладати його на потім, не ставити життя на паузу, поки закінчиться війна, коли все буде добре, ось тоді і буде якось по-іншому. Ні. Навпаки, бути активними, жити тут і зараз, відганяти від себе негативні сценарії буття, негативні події.
І коли здається, що цей хаос, і ви в ньому нічого не можете зробити, хаос війни, хаос негативних подій таких, але створюйте в своїй уяві такі мислеобрази, такі мислеформи, і такий стан вашої душі щасливий, благісний, радісний, направлений на події майбутнього, які будуть наповнені позитивом, посмішками, успіхами. І ось тоді ці сценарії ми почнемо до себе притягувати. Не придумуйте проблем собі, не придумуйте навіть тих проблем, яких немає, але ми їх надумуємо. Не притягувати негативні сценарії буття для себе, для своєї сім'ї, для свого міста. Не притягувати, не крутити їх в голові, а навпаки налаштуватися на позитивні сценарії. Подивіться уважно, чим живуть ваші діти, про що вони думають, які їхні думки. Тому що наші діти – це велика енергетика, яка створює наше майбутнє. І якщо наші діти нерозумно мислять, немає глибини мислення і розуміння, куди вони направляють свою увагу, то вони тоді йдуть за течією, а ви знаєте, що темрява тільки цього й чекає. Вона їм підкидує комп'ютерні ігри, де йдуть певні події. Ви знаєте, на які ці комп'ютерні ігри? Там одні вбивства, зброя і все інше в тому плані. І ось граючи ще минулі 10 років, діти реалізували це у нас на землі. Зараз, притягуючи ось такі масові свята, як Хеллоуін, і масово наряджаючись облитими кров'ю, покаліченими і всім іншим, як смерть. Смерть і так ходить у нас по землі, масово забираючи людські тіла. Невже цього мало? Тому зверніть увагу на своїх дітей. Інвестуйте в своїх дітей, бо це Найкраща інвестиція, куди ви можете інвестувати. Там точно не розрушиться піраміда, нікуди не зникне це все, як ви боїтеся за долари, євро, біткоїни і все інше. Інвестиція в дітей – це найнадійніша інвестиція. Тому інвестуйте в дітей. Любов, почуття. Дивіться, куди вони направляють свої думки і увагу. Бо це дійсно наше майбутнє. Наше майбутнє. І насолоджуйтесь життям тут і зараз. Не відкладайте його на потім. Тому що ми повинні цінувати кожну хвилинку нашого життя. Кожну хвилинку нашого життя. І максимально використовувати кожен прожитий день. І навіть якщо не здійсниться той прогноз, що війна завершиться в 26-му році, значить вона завершиться, коли завершиться. І ми при цьому не будемо ставити своє життя на паузу, будемо жити, бо саме в складних умовах наша душа робить колосальний прогрес розвитку. Саме в складних умовах ми починаємо рости. Саме в складних умовах ми включаємося і починаємо діяти. Ми просипаємося. Тому давайте не робити виклик долі, а самі включимося в життя і почнемо реалізувати себе на землі. Найкращі сценарії буття для себе, для наших дітей і для нашого народу. Бажаю вам всім успіху. Дякую вам всім за коментарі. Пишіть ваші думки, пишіть ваші запитання і будьте всі здорові і щасливі.